Урок номер тринадцять. Тональність ля мажор, А-дур та інтервали на ступенях ладу. Будь ласка, пригадай правило порядок дієзів біля ключа. Фа, до, соль, ре, ля, мі, сі. Запиши, будь ласка. А зараз ми з тобою запишемо разом порядок дієзів біля скрипкового ключа. І так, фа дієз на п'ятій лінійці, фа, до дієз, там де нотка до другої октави між третьою та четвертою, фа до соль, там де нотка соль другої октави, ре на четвертій, де нота ре другої октави, фа до соль ре ля на першій октаві, там де нота ля, мі, де нотка мі другої октави, сі. Ось так. Фа, до, соль, ре, ля, мі, сі. Запам'ятай, запиши двічі. Гама ля мажор, А-дур, тоніка ля. Тон, будова мажорної гами, тон, півтон, тон, тон, і далі тон, півтон. І у нас з'явилося три дієзи: фа дієз, до дієз і соль дієз. Співаємо гаму ля мажор. Ля, сі, до дієз, ре, мі, фа дієз, соль дієз, ля. Стійкі ступені. Ля, до дієз, мі, ля. Нестійкі з розв'язанням. Сі, в ля, ре, в до дієз, фа дієз, мі, соль дієз, в ля. Ввідні ступені. Сьомий соль дієз в ля, другий сі в ля. Головні тризвуки. На першому ступені тонічний тризвук. Ля, до дієз, мі. На четвертому ступені субдомінантовий. Ре, фа дієз, ля. І на п'ятому домінантовий мі, соль дієз, сі. А зараз це запишемо. І так, гама ля мажор, три дієзи, записали. Розв'язання нестійких ступенів у стійкі, ввідні ступені, а тепер будуємо тонічні тризвуки. Тонічний тризвук від першого ступеня. Ля, до дієз, мі. Субдомінантовий від четвертого. Ре, фа дієз, ля. І домінантовий від п'ятого. Мі, соль, дієз, сі. Так.
Ти.
Наступне завдання: потрібно заспівати ламану гаму А-дур з ритмічним супроводом. Давай заспіваємо спочатку гаму. Ля, сі, до, дієз, ре, мі, фа, дієз, соль, дієз, ля. А тепер подивись, будь ласка, ритмічний супровід. Восьма, дві шістнадцятих. Раз, і, і дві восьмих, два, і. Раз, і, два, і. Раз, і, два, і. А тепер співаємо і плескаємо. Ля, сі, до, дієз, ре, мі, фа, дієз, соль, дієз, ля. Четверте завдання: потрібно побудувати вгору всі відомі інтервали на першому ступені тональності А-дур. У нас сім ступенів, буде сім тактів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. три, чотири, п'ять, шість, сім. Так. І так. Перший ступінь. Ось він. Це ля, тоніка. І від неї ми будемо будувати всі інтервали. Чиста прима, ля-ля. Секунда. Ля-сі. Користуйся клавіатурою, подивись. Це буде велика секунда. В мажорі вона велика. Далі ля до дієз, ключовий знак до дієз. Це буде велика терція. Ля ре, чиста кварта. Ля мі, чиста квінта. Ля фа дієз, це буде велика секста. Ля соль дієз, це буде велика септима. І ля-ля це октава. Запам'ятай, що в мажорі від першого ступеня всі інтервали будуть великими. Ну, звісно, чи прима, кварта і квінта, октава будуть чистими, а всі інші великими. А тепер їх заспіваємо. Ля-ля, прима, ля-сі, секунда велика, ля до дієз, велика терція, ля ре, чиста кварта, ля мі, чиста квінта, ля фа дієз, велика секста, ля соль дієз, велика септима, ля ля, чиста октава. П'яте завдання. Потрібно визначити інтервалах на ступенях А-дур. Ти це завдання вже знаєш, як робити. Спочатку ми підписуємо ступені тональність ля мажор. І так, фа дієз – це буде який ступінь? Якщо ля буде перший, то фа дієз шостий. Ре четвертий. Четвертий. Так, сі Це буде другий. До дієз. Це буде третій. Знов третій. Соль дієз. Це буде сьомий. Сі. Це буде другий. Фа дієз. Це шостий. Далі самостійно. Тепер ми визначаємо, які це інтервали. Фа дієз ре – це секста. І дивимося в табличку мажорних тональностей. Від шостого ступеня, яка буде секста? Мала. Фа дієз ре. Да, дійсно, це мала секста. Так, далі від четвертого ступеня терція. Дивимося в табличку. Від четвертого ступеня це буде яка терція? Велика. Це буде велика терція. Від другого ступеня це секста. Шість ступенів охоплює. Це секста. Від другого ступеня, дивимося в табличку, це велика секста. Велика секста. Так. І від третього ступеня секунда. Дивимося, третій ступінь секунда мала. До дієз ре. Да, це мала секунда, півтон, не забуваємо про знаки. Далі самостійно. Наступне завдання потребує дуже великої уваги. Потрібно визначити тональність за поданим головним тризвуком. Тобто дано якийсь головний тризвук, потрібно визначити, в якій він тональності. І так, до, мі, соль, домінантовий тризвук. Якщо він домінантовий, це п'ята ступінь, а п'ята ступінь у нас фа мажорі, F-дур. Тобто це домінантовий тризвук у фа мажорі. Так, дивимось далі. Ре, фа, дієз, ля. Це субдомінанта. Ре, фа, дієз, ля. І так, який, в якій тональності ре четвертий ступень? Давай порахуємо. Якщо він четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, то перший буде ля мажор. Тобто це субдомінантовий тризвук в А-дурі, в ля мажорі. А-дур. Так, наступно. Мі, соль, дієз, сі. П'ятий ступінь мі домінанта, п'ятий, шостий, сьомий і перший. Знов ля мажор, А-дур, А-дур. Ну, давай ще один. І так. Фа, Ля, до. Це буде домінантовий тризвук. Тобто це п'ятий ступінь. Пам'ятай, що домінанта – це п'ятий. Фа п'ятий, соль буде шостий, ля буде сьомий і сі бемоль буде перший. Тобто це тональність сі бемоль мажор, Б дур. Будь дуже уважним. Спочатку порахуй, який це ступінь, і за першим ступенем визнач тональність. І не забувай, що якщо маленька літера, то це мінорна тональність. Якщо велика, то це мажорна. І домінанта тут буде мінорною, це буде натуральний мінор. Рахуй уважно.
Три.
Домашнє завдання. У тональності А-дур співати гаму, нестійкі ступені з розв'язанням, ввідні ступені з розв'язанням, головні тризвуки. Друге завдання у тональності А-дур за даними ступенями та даним ритмом побудувати мелодію, вивчити її з тактуванням на пам'ять. І третє завдання – побудувати ланцюжок інтервалів. Що таке ланцюжок? Ось у нас, наприклад, звук ля. Потрібно побудувати, бачиш, стрілочка вгору, велика терцію, до дієз, ля до дієз, а потім від до дієза вниз потрібно побудувати велику секунду. До дієз, сі, це цілий тон, велика секунда. Потім малу септиму від сі. Сі, і далі мала септима, ну, ля. Да. І так далі. Від останнього звука ти будуєш наступний інтервал.